Продовжуємо наш ефір. Нагадаю, тридцять першого березня ем ве еф уклав з Україною угоду, яка передбачає фінансування п'ятнадцять мільярдів шістсот мільйонів за чотири роки. Україна може отримати. Програма підписана. І тепер, як це все вплине на нас і чим нам допоможе, ми поговоримо з Андрієм Пишним, очільником Національного банку України, який є нечастим гостем в прямих ефірах. Пане Андрію, вітаю.
Доброго дня.
Дякую, що погодилися. І перше питання. Я не пригадую, аби ем ве еф укладав такі угоди на такий тривалий час з країнами, які перебувають у стані війни. Тобто, можливо, ви виправите мене, але чому ем ве еф взагалі погодився на таку угоду?
Насправді ви абсолютно праві. Дійсно, раніше такої практики не існувало. Для Міжнародного валютного фонду укладена з нами угода про велику програму фінансування на суттєву і дуже потрібну для України суму – це певна революція в поглядах. Вона стала можливою саме через те, що українці, українська економіка, український уряд, Національний банк, українські підприємці продемонстрували абсолютно фантастичну стійкість і спроможність під час цієї війни. Навіть втративши понад третину валового внутрішнього продукту, а саме такої шкоди завдала війна в минулому році українській економіці, українська урядова система, банківська система демонструють абсолютно фантастичну стійкість і здатність до безперебійної роботи. Програмі з Міжнародним валютним фондом, яка відбулася тридцять першого березня, а це дата, коли відбулося засідання Ради директорів Міжнародного валютного фонду, передувало майже п'ять місяців неймовірно кропіткої, глибокої і дуже насиченої подіями роботи. Було декілька місяців з Міжнародним валютним фондом, була так звана моніторингова програма. Вона і повинна була підтвердити здатність України цю програму виконати. Чому я кажу про революційність цієї програми? Тому що для того, щоб вона відбулася, Міжнародний валютний фонд на підставі того, що він побачив в Україні, змінив свою кредитну політику. Він змінив свою кредитну політику не лише по відношенню до України. Він змінив свою кредитну політику по відношенню до країн, які потерпають від зовнішніх, так званих екзогенних факторів, і за рахунок цього створюється велика невизначеність. Програмою, яку започаткувала Україна і яка розпочалася з України, можуть потім скористатися і інші країни світу, які потерпають від подібних, можливо, не настільки масштабних, руйнівних речей, як Україна, тому що ця повномасштабна війна З часів Другої світової сама кровожерлива, сама руйнівна. Але тим не менш, такий підхід, який Міжнародний валютний фонд застосував по відношенню до України, може бути застосований і для інших країн. По великому рахунку, ви знаєте, це до певної міри той подарунок, який вкотре зробила Україна решті світу, продемонструвавши свою стійкість і спонукавши міжнародні організації, ем ве еф, потужна, ну, до повної міри консервативна, а міжнародна організація все ж таки переглянути свій підхід. І я вважаю, це зробить решту світу більш захищеними, а Міжнародний валютний фонд більш е, таким, який сприймає виклики, е, які, від яких потерпають країни е, внаслідок зовнішніх факторів. А російська агресія – це безпрецедентний зовнішній фактор. Тож так, такої програми раніше не було. І так, ця програма відбулася за рахунок і уряду, і президенту, і українській дипломатії, українським підприємцям, Національному банку, тій стійкості, яку ми демонструємо протягом цього року.
Так, угода – це завжди мінімум дві сторони, і ем ве еф пообіцяв за чотири роки п'ятнадцять і шість мільярдів доларів США Україні виділити. Але Україна взяла на себе теж якісь зобов'язання. Про кабмінівські зобов'язання ми будемо питати у Кабміну, але що зобов'язався Національний банк України зробити за ці чотири роки? Тобто які умови для Нацбанку у цій угоді?
Зобов'язання в рамках цієї угоди дійсно достатньо е, глибокі, серйозні. Але це зобов'язання не лише Національного банку. Це зобов'язання уряду, це зобов'язання української влади. Це те, насправді, що може зробити Україну більш спроможною, більш стабільною на шляху до перемоги. І, до речі, я щойно фактично процитував вам один із пунктів меморандуму. В меморандумі передбачено і міститься слово «перемога». Ця програма створена для забезпечення макрофінанс, макроекономічної, фінансової спроможності України на шляху до перемоги. Сума. Фактично програма дійсно структурована на два етапи. Має е, термін чотири роки, сума п'ятнадцять і шість мільярдів доларів. Однак ця програма – це частина більшого пакету фінансової підтримки, яку надають Україні держави-партнери і донори. І тут розмір фантастичний і безпрецедентний. Розмір цього пакету фінансової підтримки, який складається з різних складових, сто п'ятнадцять мільярдів доларів.
І частина цього фінансового пакету і є програмою. Ця велика, великий пакет фінансової підтримки зміг відбутися завдяки цій програмі. І водночас програма змогла відбутися завдяки тому, що відбувся цей пакет, тому що наші фінансові партнери, міжнародні партнери, донори дали певні запевнення Міжнародному валютному фонду, що будуть залишатися з Україною стільки, скільки потрібно. І обсяг цієї потреби на сьогоднішній день в рамках наших перемовин було визначено чотири роки, фінансовий пакет сто п'ятнадцять мільярдів. І частина цього пакету п'ятнадцять і шість мільярдів – це сума, яка передбачена цією великою програмою фінансування з Міжнародним валютним фондом. Зобов'язання суттєві, але всі ці зобов'язання побудовані на вже зрозумілій кожному українцю концепції європейської інтеграції. Саме, саме кандидатство України в Європейському Союзі, саме той порядок денний, який реалізує сьогодні українська влада на шляху до Європейського Союзу, складає основу тих зобов'язань, які ми на себе взяли. З важливих і зрозумілих кожному українцю речей. Зокрема, програма містить пункт про те, що українська влада зробить усе, аби уникнути емісії, яка буде направлена на фінансування бюджетного дефіциту. Простіше кажучи, друку грошей.
Емісія – це друк грошей. Так.
Абсолютно правильно. Для цього необхідно вжити цілий комплекс заходів. І у нас є чітке розуміння з урядом, з Міністерством фінансів, а саме поряд з міністром фінансів ми працювали в рамках оцих прямих перемовин з Міжнародним валютним фондом щодо того, що саме потрібно зробити. І ми розуміємо, як крок за кроком далі рухатися в напрямку виконання.
А от що саме потрібно зробити? Е, оці гроші, які ем ве еф надає, вони ж будуть інвестовані в українську економіку. Ми не можемо їх інвестувати в наш захист, тому що це заборонено. Ми обороняємося за свої, а ці гроші, вони будуть інвестовані в економіку. Яким чином? Куди ці гроші підуть?
Вся сума, передбачена програмою, поділяється на декілька траншів. Цього року протягом дванадцяти місяців Україна розраховує отримати майже п'ять мільярдів доларів. два і сім з них ми вже отримали, вони підуть на фінансування бюджетних потреб. Разом з тим вони зроблять українську фінансову систему, банківську систему, курс більш стійкими. Вони наповнять наші золотовалютні резерви і вони збалансують той дефіцит, який виник в українській економіці через те, що вона втратила третину своїх потужностей. Вона втратила вихід до значної кількості е, портів, е, прикордонних переходів, які були, е, забезпечували наш експортний потенціал. Україна обмежена внаслідок війни. І ця обмеженість впливає в тому числі на фінансові показники. Ця підтримка балансує. Ця підтримка балансує бюджетну потребу. Разом із тим, програма передбачає цілу низку структурних реформ. Вона взагалі розділена на дві частини, і це знову ж таки цікава річ і особливість цієї програми. Вона має декілька етапів. Перший етап – це війна. Цей етап е, характеризується достатньо високою невизначеністю, тому що ми не розуміємо, як довго триватиме війна. Всі ми працюємо на те, щоб вона якомога скоріше завершилась нашою перемогою, підсилюючи спроможність української армії, української економіки, української держави. Однак ми розуміємо, що це залежить від, то, від наших Збройних сил. Але разом з тим, протягом цього періоду ми повинні забезпечити максимальну стійкість, максимальну стабільність. І ось перший етап – це підсилення спроможності до супротиву. Другий етап – це мир і відновлення України після перемоги. І ось тут дуже амбітні масштабні реформи, як в податковій, бюджетній, антикорупційній сфері, в сфері корпоративного управління на державних підприємствах. Все це порядок денний, в основі якого лежить логіка, стійкість, спроможність, перемога, європейська інтеграція.
Е, тон, з яким ви, пане Андрію, про це говорите, він вселяє оптимізм. Принаймні, ми маємо план на найближчі чотири роки, і ми маємо підтримку ем ве еф, і ці п'ятнадцять і шість мільярда доларів США – це лише частина, як ми почули, зі ста п'ятнадцяти мільярдів, які нам будуть виділені і які гарантують нашу стійкість. Дякую, що знайшли час, пане Андрію, поділитися цим. Я сподіваюся, ми далі будемо теж підтримувати цю фінансову тему, оскільки вона надзвичайно важлива для нашого виживання. Це був Андрій Пишний з нами в ефірі, голова Національного банку, а ми продовжимо.